Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Разом з вами продовжуємо слідкувати за подіями, що відбуваються в нашій країні внаслідок широкомасштабного вторгнення Російської Федерації рік тому. Україна продовжує вигризати кожен клаптик власної землі та незалежність. Руський мір кремлівського фюрера не пройде і не зможе існувати в нашій країні. Пропоную поглянути на карту бойових дій та проаналізувати зміни на ній. Вчора на пресконференції Володимира Зеленського журналістка П'ятого каналу, який пов'язують із екс-президентом Петром Порошенком, поставила президенту незручне питання. Він на нього не відповів, але пригадав своєму попереднику Мінські угоди і приналежність до олігархів. По-перше, журналістка пригадала президентові, що телеканали зі сфери впливу Порошенка виключили з телевізійного ефіру. Потім вона спитала, чи шкодує Зеленський про те, що заспокоював українців і применшував загрозу напередодні повномасштабного вторгнення Росії, і чи не вбачає в цьому персональної відповідальності. Далі вона запитала, яке покарання понесе екс-голова ес бе у і друг дитинства президента Іван Баканов, і чи перебуває він зараз в Україні. Жінка збиралася продовжувати, але втрутився прес-секретар Зеленського Сергій Никифоров. Він попросив її зупинитися, і в журналістки відібрали мікрофон. Зеленському питання відверто не сподобалось, і він на нього не відповів. «Дякую за вашу доповідь», – сказав президент. Після цього Зеленський почав перелічувати свої заслуги на посаді президента у порівнянні з Порошенком.
Дякую за вашу доповідь. Дуже приємно. Мені здавалося, що я тут був з двадцять четвертого числа, нікуди не дівся. І мені здається, це важливо, що ми не втратили державу. І так, це завдяки народу України і завдяки нашим Збройним силам, напевно, і завдяки трошки мені, як би вам це неприємно було чути. Так вважають багато людей. А вже ж не всі. І я ніякий не герой. Але, напевно, я хоч щось зробив. Раз ми тут, в деокупованому Києві, в деокупованих багатьох містах нашої держави. Напевно, я щось зробив. У нас є натівська зброя, і ми боремось, а не підписуємо зрадницькі договори, мінські умовини і тощо. Напевне, вам це не дуже приємно чути, але тим не менш я вам вдячний за те, що ви є. І я знаю, що ви будете, і це прекрасно.
Але в чому зміст? В тому, що ми переможемо. Ось таким же уж, який є президент. А от з тим, що от було, ми не перемогли. Ось така моя відповідь. Дякую, дякую нашим військовим, оборонцям, журналістам, різним. І дуже добре, що вас показують по телебаченню. І дуже гарно, що, незважаючи на ті чи інші звинувачення, що я, президент України, знищив російську присутність в парламенті України, знищив російські телеканали в Україні, знищив олігархів. Вибачте, один з них – власник вашого каналу.
Давайте наступне запитання. Латвійський телеканал, будь ласка, ось теж по центру в кінці.
На кордоні з Республікою Білорусь та Російською Федерацією ситуація без змін. Державна прикордонна служба України повідомляє про те, що найближчим часом смуга вздовж українського кордону з Московією та Біломосковією буде розширена до двох кілометрів та ретельно замінована. Відповідні зміни передбачені українським законодавством, що було погоджено Верховною Радою України двадцять четвертого лютого. На Сватівському напрямку продовжуються бойові дії та намагання росіян тиснути на позиції українських захисників. Наразі йдуть бої в лісах поруч з населеним пунктом Кремінна. Будь-яких змін та просувань російських окупаційних військ не зафіксовано. На Бахмутському напрямку ситуація дуже напружена. Тривають важкі бої на північній частині ділянки. Ворог систематично тисне на позиції українських військових в східній частині Бахмута, витісняючи Збройні сили України до річки. На Авдіївському напрямку тривають активні бойові дії. Рашистам вдалося закріпитися на підступах до населеного пункту Красногорівка. Йдуть бої поблизу Водяного. Російські окупанти намагаються закріпитися в центрі Мар'їнки, продовжують тиснути в бік селища Побєда. Чекаємо більш детальної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. Російські загарбники намагалися в черговий раз обстріляти Харківщину з території Білгородської області Росії. Минулої доби ввечері було випущено сім ракет С триста. Проте всі вони залишилися на території у повітряному просторі Російської Федерації. Повідомляється, що всі ракети або вибухнули у повітрі, або впали на Білгородщині. Підбиваючи підсумки, варто відзначити, що важка ситуація зберігається на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Ворог намагається посилювати тиск на позиції підрозділів Сил оборони, почав активніше використовувати техніку під час власних атак. Проте це абсолютно не призводить до тих результатів, на які очікувало російське військове командування, розпочинаючи так званий новий великий наступ. Наразі це вся інформація, якою я планував поділитися з вами в даному випуску. Дякую за підтримку українського контенту. Ваші вподобайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг роликів, а це значить, а це значить, що ще більше користувачів відеохостингу зможуть дізнатися правду про життя українців, збройну агресію та воєнні Злочини росіян. Підписуйтесь на канал Моя Україна та залишайтеся в курсі останніх подій. Далі буде ще більше актуального та корисного контенту.